Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вами аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Якщо хочете, можете призупинити його. Можна більш детально вивчити кожен параметр досліджуваної корпорації. Тепер давайте подивимося на поточні показники діяльності компанії. Lemonade Inc., тикер LMND. Цей огляд було створено з використанням актуальної інформації станом на 28 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Lemonade Inc. належить до підкатегорії А за Insurance у порівнянні беруть участь 19 організацій. Ми розглянемо прийняті рішення в кінці відео. Загальний результат по досліджуваній компанії такий: мінус 6,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,4 бали. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Видно, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить 1,8. Проти мінусової оцінки 6,5 бала за Lemonade Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Lemonade Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Lemonade Inc. показав 189% темп зростання. Проти зміни цін у підкатегорії 30,2 віц. Ринкова капіталізація компанії Lemonade Inc. оцінюється в 3,99 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 104 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,52 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 53 мільярди доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Lemonade Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 3,815 віц. Балансова вартість 0,997 віц. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання аналізованої компанії становлять 0,141 мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить 27% капіталу. Виконання зобов'язань підприємства – добре, 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 18,3. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 204 долари мільйони. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 8,1. Середній по підкатегорії 1,2. Оцінка ринкової вартості компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 440 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 41,6%, в середньому по підкатегорії 6,3%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 1,248%, що на 206% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 3229 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1056 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника становить мінус 165,2 тисячі доларів. Середнє за підкатегорією 57,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Частка доходу компанії на окремого працівника становить 397 тисяч доларів США. У підкатегорії 913 тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Кількість скорочених акцій становить 28,3% порівняно із середнім показником для підкатегорії 3,2%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 57% для компанії Lemonade, Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 57%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 53,98 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 42,34 долара. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії Lemonade Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за 53,97 долара. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має відносно низький рейтинг і цінову динаміку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 34,24. Стоп-лосс встановлений на рівні 73,7. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку угода буде закрита автоматично за підсумками торгів 27 вересня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер SUP5 буде основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.